І їдемо в село, це в'їжджаємо, і вздовж прапори, квітки, люди махають, діти. Там ми не очікували, що нас будуть зустрічати. Я, наприклад, таке, я ще чувствував вину за цей полон. Я її до сих пір чувствую вину, що я не все зробив, щоб не здатися в полон. Ну так вийшло просто в нас. І я думав, що буду трошки не так приймати. Ну так як от я був дуже задоволений, приємно прийняли. Україна просто спасибі людям. <laughs> Дали тобі надію, дали тобі віру, що ніхто вас там не вважає якимись зрадниками чи ще щось.
Ніхто не забув і чекають кожного і кожну.
Да. І чекають, чекають.
Дякуємо вам, хлопчики, з поверненням додому.
Я приїхав в село, там народу повно. Я в шокі, <laughs> я не хотів з машини <laughs> виходити. Я такої зустрічі, я не знаю, це не очікував такої зустрічі. Дуже багато людей прийшло, благодарили.